Так, друзі, у нас черговий день лущення. Е, приїхав на огородик. Тут, де я казав учора, що була посіяна пшеничка Асорі. Тут десь врожайність була вісімдесят плюс, вісімдесят-дев'яносто десь так приблизно. Ось як перевіємо її на посів, будемо знати вже більш точну врожайність. Думаю, треба заїжджати робити, бо передає щось грозовий дощ на вечір. Буде він чи не буде, ну поре так, що капець. І поре, і така южить щось цілий день, може щось і пройде. Думаю, треба зробити, може пройде дощик, потім, щоб зійшло падалиця, зійшов бур'ян, щоб потім його ще раз пізніше зробити і було так, як слід. В общем, що, зараз показую, який фон виходить. Ось на нуль п'ять, ось на одиничку. Тут солома затюкована, основно були валки, затюкувалися, ну ось де-не-де таке позалишалося. Тут ще якісь втрати є невеличкі. Це можливо тут десь на розворотах десь трошки було лягло. Ну а так, така стерня, де соломи більше, де трішки менше. Так само де нижче, де вище. В общем, такий разнобой, так сказати, ось видно, де валок був. Ну, хорошо, хоч затюкували, менше її був хано, було скільки соломи, що хто знає, що б з нею було робити. Так, тут, дивіться, я ось пройшов два рази, бо там, е, получається, бугорок такий, і погано там взяло рівчок, думаю, пройду ще раз. Отакий фон після двох проходів, отакий після одного проходу. Ну, нормально, для першого разу е, виходить непогано. Замішує е, все. Тепер будемо надіятись на дощик. Е, і хай сходить та сама падалиця. І бур'янець. Ну, тут десь теж є. Тут трошки рівчок, трішки гірше спрацювало. Ну, тут отак ось виходить. Тут ось теж е, попід посадкою. Тут теж у два сліди проходив. То дивіться, взагалі пух. Просто пух. Оце, я думаю, ще раз так само зробиться. Оце як зараз другий слід. Потім ще раз е, зробиться і можна сміливо сіяти. <clears throat> Замішує капітально, м'яко. Е, отут ось є невеличке питання по борозні з лівої сторони. З правої сторони немає взагалі борозни. Е, ну, щиточок справляється нормально, прикидає. Зліва Вчора з Віталією з Гермеса балакали з інженером з приводу оцього щиточка. Каже, зверни на нього дужче увагу, може його якось винести, щоб він не робив борозну. Ну, поспостерігаю, в общем, одним словом. Оце ж я працюю, і що я замітив? Замітив те, що він дуже близько до рами. Отут ось взагалі аж було закусювалось, бачите, об раму терло. І, як на мене, він не справляється зі своїми функціями, того що він дуже близько. Його б сантиметрів би, я б сантиметрів на п'ять би виніс сюди. Ось сьогодні ще поспілкуємось. Ось дивіться самі, як іде передній диск, як іде оцей е, щиток, і де йде задній диск. Бачите? Він, не знаю, чи камера передасть. Ну, коротше, він плюс-мінус в рівні оцей щиток із е, заднім диском. І воно просто те, що спереді кидає, воно закидає е, не в ту траншею, яка повинна бути закидана за заднім диском, а воно кидає, е, виходить ось рівчок задній. Воно кидає не усюди, а усюди. Якби сантиметрів на п'ять винести, однозначно треба долі виносити. А ви напишіть свою думку. Бо я ж кажу, він в рівні йде з диском, треба його сюди видвигати. Зараз візьму рулетку, поміряю. Приблизно, що воно вийде, коли на п'ять сантиметрів зміститься. Це він зараз у рівні з рамою. п'ять сантиметрів. Це десь, що він буде. Повинно хватити, я думаю, да, сантиметрів на п'ять треба його виносити далі. І тоді більш-менш, я думаю, буде фон інший, не буде цього рівчачка. Е, хто зна, там ідеалу може і не буде, якась там невеличка борозна й залишатиметься, але е, трішки, трішки буде все одно веселіше. Бо, ну, взагалі зараз він своєї роботи не робить. Ну, а так, в принципі, більш, більш нічого я такого не бачу. Наче все працює так, як слід. Е, потім хлопці привезуть ще коток е, інший, той, що йде труба полоса. Я думаю, він теж працюватиме ще краще, ніж е, просто з труби. Труба виконує свою функцію краще, це коли дуже сиро. Тоді не так залипає і справляється вона веселіше. Коли сухо, Не то, не то пальто, що треба. Воно не розбиває так, як слід грудку, не так, як на ка пе есі. Теж ми з хлопцями балакали, що більш коток замішує, він, виходить, двічі обробляє грудку, він раз проходить, тоді підкидає і ще раз її обробляє з полоси. Е, недоречно тут, звісно, ставити полосу, то що працюватимемо і по сирому ґрунту, а от іменно комбінований каток, полоса, труба буде те, що слід. Е, в принципі, що, працюю далі. Зараз доробляю цю ділянку, потім поїду е, ще вдома одну зроблю, там невеличкий огородик п'ятнадцять соток. Ну, може там ще щось підзніму. Ну, а ви обов'язково пишіть в коментарях, як вам обробіток. По-моєму, для першого лущення те, що треба. Ну і нагадую вам чергове, хто буде заказувати або планує заказувати агрегати від компанії Гермес, будь-які, то користуйтеся обов'язково промокодом Шерстюк і отримуйте три відсотки знижки на будь-який агрегат. Акція діє, до речі, до кінця вересня. Так що, у кого є якісь плани замовляти в Гермеса якісь агрегати, обов'язково знижечкою користуйтеся. Телефон залишу в описі і е, тут. Так що телефонуйте і заказуйте. В общем, не знаю, як вам. Ну а агрономам, дивлюся, лущення подобається. Уже мишей підловили, тільки що якраз круг робив, то дві миші зловили. В общем, працюємо не тільки ми, а і агрономи головні, он двоє. Бігаються, що сьогодні їх мало, то назлітаються повен огород і прям під колеса лізуть, а це щось сьогодні маловато. Ну, в общем, працюємо далі. Так, зробив я і цей огород. Тут, звісно, солома просто капець. Тут все в соломі, маса дуже велика. Тут е, пшениця е, середина була полягло, то багато соломи, коротше, такої, що лежало. Ну, в общем, замульчувало трошки, ну, маса просто капець. Соломи скільки, що хто знає, що з нею робити. Ну, хай постоїть ще. Потім ще пізніше зроблю, там дощик якийсь пройде. Зараз ось тут ось валок ще був, хоча тут то затюкували, ну е, тут різка працювала, то пере, пересікло солому в основному. Ну, а трішки, трішки забрали, тут мать з п'ятнадцяти сотих, мать п'ятнадцять тюків вийшло.
Ну, тут ось огород ось доробляв, де картошку викопали. То тут, понятно, що в ідеалі пух. Ну, а так вийшло після лущення. Ну, в принципі, при такій масі, я думаю, що буде нормально. Хай трошки постоє, вологу закриє. Поки що з лущенням а перерив невеликий. Будемо далі віяти пшеницю. Там треба буде ще ангар один переробити. Ну, коротше, будемо, як все нормально, з понеділка цим ділом займатися. А потім, може, десь щось ще полущимо пізніше.